Джорджо Вазарі, на прізвисько Аретіно, той, що з Ареццо. Чи знав він, що справжню славу та безсмертя йому принесуть п'ятитомні життєописи? Отже, у жовтні тисяча п'ятсот сорокового року я розпочав роботу над вівтарним образом для месера Біндо, пропонуючи намалювати на ньому сцену, яка мала б зображати зачаття Богородиці, згідно з назвою каплиці. Оскільки ця тема становила для мене чимало труднощів, ми з месером Біндо послухали думки багатьох спільних друзів і вчених людей, і я, нарешті, виконав її наступним чином. Зобразивши дерево первісного гріха посередині картини, я біля його коріння намалював Адама та Єву оголеними та зв'язаними, як перших порушників Божої заповіді, а потім одного за одним прив'язаних до інших гілок Авраама, Ісаака, Якова, Мойсея, Арона, Ісуса Навина, Давида та інших царів послідовно згідно з порядком часу. Усіх, кажу я, зв'язаних обома руками, крім Самуїла та Йоанна Хрестителя, які зв'язані лише однією рукою, бо вони були благословенні в утробі матері. Я також намалював там стародавнього змія, хвостом обвившись навколо стовбура дерева, який має людську подобу від середини до гори, руки зв'язані ззаду. На його голові, наступаючи на роги, одна нога славної діви, інша ж на місяці, сама одягнена в сонце та увінчена дванадцятьма зірками. Діва Марія, кажу я, підтримується в повітрі в сяйві багатьма маленькими янголятами, яких освітлюють промені, що виходять від неї. Ці промені, так само проходячи крізь листя дерева, проливають світло на тих, хто прив'язаний до нього. І здається, що вони розв'язують свої пути завдяки чесноті та благодаті, які вони несуть від тієї, від якої вони походять. А на небі у верхній частині картини зображено двоє окремих янголят, які тримають сувої, на яких написані такі слова: «Тих, кого прокляла провина Єви, врятувала благодать Марії». Коротше кажучи, наскільки я пам'ятаю, я до того часу не виконував жодної роботи з більшою ретельністю, з більшою любов'ю та працею. Але все ж, хоча я, можливо, і задовольняв інших, я не задовольнив себе. Хоча й знаю, скільки часу, навчання та праці я цьому присвятив.